Я командир FPV майстерні. Наша задача – це підготування дронів до бойового застосування, виготовлення АКБ, ремонт дронів, а також виготовлення супутного обладнання. Тут нікого немає з технічною освітою, і в мене теж немає технічної освіти. Ще місяць назад я працював пілотом, виконував бойові завдання, але прокачався в технічному плані і зараз залідів це процеси тут. Ми отримуємо дрони від виробників. Кожен дрон проходить підготовку, ми його прошиваємо власною прошивкою і потім тестуємо.
Це батарея на дрон, щоб летіли далі і робили смерть ворогам.
Ну, не буває такого, щоб людина взяла в руки пульт і в неї все виходило. Тобто ви будете падати, падати, падати і ще раз падати. Справа, напевно, в тому, щоб просто у пальців були відпрацьовані певні рефлекси. Для того, щоб взяти в руки справжнє FPV, спочатку треба налітати 40 годин, мінімум 40 годин на симуляторі.
Все, що ми можемо використати, щоб вбити противника, ми використовуємо максимально ефективним способом.
Ми беремо будь-кого, хто хоче розвиватись в цьому напрямку, навчаємо, все показуємо, розказуємо. Запрошуємо вас працювати в нашій майстерні і разом нищити ворога.